Двоє невідомих у масках, погрожуючи розправою, пограбували жительку села Горохолино Богородчанського району. Зловмисники зв'язали господиню та незаконно заволоділи коштами в сумі 5 тисяч доларів Сполучених Штатів Америки і без перешкод втікли з місця події.
Погрожуючи мені пістолетом, спиталися, де в нас сейф, чи маємо ми гроші. Я сказала, що в нас немає нічого. Потім почали обшукувати в кімнаті в одній, в другій, зв'язали мене.
Як встановили правоохоронці, грабіжники за попередньою змовою ще з двома зловмисниками і всі четверо місцеві жителі, знаходячись в Богородчанах, зателефонували до 43-річного мешканця Горохолино. Під приводом замовлення проекту будинку домовилися про зустріч з ним у райцентрі. Таким чином, відволікаючи увагу господаря, за час, коли вдома знаходилася лише дружина, вчинили розбійний напад. Під час проведення оперативних заходів підозрюваних затримано.
Злочинцями виявилися місцеві жителі, тобто жителі сусіднього села 94-го року народження, 98-го, 97-го та 96-го року народження. Також, як з'ясувалося пізніше, даний злочин вони планували заздалегідь.
Відомості про цю подію внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 3 статті 187 «Розбій» Кримінального кодексу України. Наразі вирішується питання про оголошення про підозру та обрання міри запобіжного заходу.